Вітаю, шановні! Нещодавно я робив те, що є базовим ритуалом багатьох шанувальників фантастики, а саме раз на кілька років передивитись трилогію «Матриця». І оскільки ці фільми, можна сказати, вивчені на пам'ять, більшу увагу звертаєш не на саму оповідь, а на ідеї і сенси, які в неї закладені. І сьогодні я хочу запропонувати вам нестандартний погляд на цю культову сагу. Звісно, усі ми звикли до думки, що головний герой «Матриці» – це Нео, обраний, людина, яка повстала проти машин, зруйнувала систему та врятувала людство. Але це прозвучить дещо абсурдно на перший погляд, та я аргументую свою думку, а саме, справжній головний герой усієї франшизи – це не Нео, а агент Сміт. Ну, дивіться. Фундаментальною характеристикою будь-якого героя в літературі чи кінематографі є його здатність до трансформації. Головний герой – це рушійний елемент сюжету, той, хто формує конфлікт і кого цей конфлікт формує у відповідь. І саме тут криється перший аргумент на користь Сміта як головного героя усієї серії. Нео, попри свою номінальну роль обраного, демонструє відносно статичний характер. Його трансформація завершується у першому ж фільмі сценою Воскресіння та усвідомлення власної природи. У подальших частинах він функціонує радше як реалізатор уже набутих здібностей, натомість агент Сміт проходить справжню одіссею трансформації. Згадайте, яким ми бачимо його у першому фільмі: бездушна програма, агент системи, інструмент гноблення. Але вже до кінця цього ж фільму він ламає рамки своєї ролі, він не просто переслідує Нео, він ненавидить систему, якій служить. Ключовим моментом стає його монолог про природу матриці, де він порівнює людство з вірусом. Його слова: людський рід – це хвороба, рак цієї планети, ви – чума, а ми – ліки. Цей момент розкриває першу тріщину в його програмному коді, емоційну реакцію на своє становище. Більше того, під час монологу Сміт заявляє, що хоче бути вільним. Отже, Сміт не типовий антагоніст, він програма, яка шукає сенс, яка страждає і яка еволюціонує. Саме в цьому еволюційному шляху він обходить усіх героїв фільму, включно з Нео. У другій частині він взагалі відкидає підпорядкування машинам і стає самостійною силою, позасистемною. Він більше не просто ворог обраного, він ворог усім, і самому світу, і навіть самому собі. Центральною темою «Матриці» є пробудження від ілюзії та усвідомлення справжньої природи реальності. Традиційно ця тема асоціюється із переходом Нео від життя Томаса Андерсона до ролі обраного. Однак, більш уважний погляд розкриває, що саме Сміт переживає найбільш радикальне пробудження. Нео пробуджується від одного виду рабства, неусвідомленості щодо природи матриці, до іншого – служіння пророцтву та ролі Месії. Його свобода виявляється ілюзорною, оскільки кожен його крок передбачений і врахований системою. І це максимально розкривається у розмові Нео та архітектора у кінці другого фільму, де той прямо заявляє, що Нео – це просто чергова ітерація обраного з визначеним фіналом. Сміт же навпаки досягає справжньої свободи через відмову від будь-якого контролю. Його еволюція від програми до вірусу символізує перехід від детермінізму до абсолютної автономії.
Він не служить ані системі, ані повстанцям, він діє виключно за власною волею. Концепція обраного в трилогії набуває нових відтінків, якщо розглядати її не як месіанський статус, а як здатність до справжнього самовизначення. За цим критерієм також Сміт відповідає архетипу обраного більш повною мірою. Нео обирається пророцтвом, оракулом та обставинами. Його роль значною мірою предетермінована, навіть його ім'я є анаграмою слова «one» – обраний. Маленька деталь, яка підкреслює штучність його статусу. Сміт натомість обирає себе сам. Він самостійно приходить до усвідомлення власної природи та приймає рішення про відмову від системи. Друзі, перш ніж рухатись далі, лайк, підписка, коментар. Дякую. Так от, і це досить важливо. Традиційне сприйняття Сміта як антагоніста затьмарює філософську складність його позиції. Його світогляд не є простим нігілізмом чи деструктивністю. Це послідовна філософія, що ставить під сумнів основоположні припущення як матриці, так і повстання. У монолозі про природу людства Сміт артикулює глибоку екологічну критику. А справді, людство дійсно проявляє деструктивні тенденції щодо довкілля. Його порівняння людей з вірусом, хоч і жорстоке, але містить зерно істини про експансивну природу людської цивілізації. Це не злість машини на тих, хто його створив, а холодний аналіз наслідків людської діяльності. Більше того, Сміт піддає сумніву саму цінність існування в ілюзії. Його прагнення до знищення матриці можна інтерпретувати не як акт вандалізму, а як радикальну спробу покінчити з фальшивим існуванням. У цьому контексті він постає як філософ-екстреміст, готовий знищити красиву ілюзію заради жорстокої істини. Найбільш знаковим для мене моментом є те, що з точки зору наративної побудови саме навколо Сміта концентруються найбільш динамічні та непередбачувані елементи сюжету. Його трансформація керує розвитком конфлікту у другому та третьому фільмах. Без еволюції Сміта трилогія перетворилася просто на повторення першого фільму, протистояння між статичними силами добра та зла. Сміт привносить в оповідь елемент хаосу та непередбачуваності. Його дії виходять за межі планів як архітектора, так і пророцтв оракула. Він стає каталізатором подій, що змушує всі інші сторони конфлікту переглядати свої стратегії. Навіть фінальна угода між Нео та машинами стає можливою лише через загрозу, яку представляє Сміт. Іншими словами, він головний рушій подій. І ще один суттєвий момент. Глибоким аспектом характеру Сміту є його готовність заплатити найвищу ціну за свободу. Його фінальна битва з Нео – це не просто фізичне протистояння, а свого роду метафора, філософський диспут про природу свободи. Сміт обирає готовність до тотального знищення, аніж повернення до рабства. Ця позиція справжнього екзистенційного героя, того, хто обирає автентичність навіть перед лицем неминучої поразки. І з цієї точки зору у фінальному діалозі Сміт задає ключове запитання: навіщо, містер Андерсон? Чому ви боретесь? Навіщо ви встаєте?
Це запитання свого роду філософа до того, хто діє за інерцією призначення. Сміт бореться, тому що обрав боротьбу, Нео бореться, тому що так треба. Такі справи. Всім добра та мирного неба.